Вітаю, Євгенія Мотрич. І наступні кілька хвилин коротко про те, що ви вже можете прочитати на нашому сайті. Чому військову допомогу і, зокрема, системи протиповітряної оборони для Києва нині називають гуманітарною? Як допомагає українській армії Швеція, про чергові кроки Північної Кореї проти України та труднощі відмови від московського патріархату в Естонії. Ці та інші теми наші журналісти вже підготували для вас. Системи ППО для України – це вже не зброя, а гуманітарна необхідність. Про це в ефірі «Слава ТВ» сказала народна депутатка України Олена Кондратюк. Припинення Сполученими Штатами постачання Україні деяких ракет для систем ППО вона назвала дуже серйозним сигналом і великим занепокоєнням для України. Кондратюк також нагадала, що можливість такого сценарію передбачали, але під час нещодавної зустрічі з депутатки з парламентарями США говорилося також про те, щоб зробити припинення військової допомоги Україні неможливим. Зокрема, йшлося про купівлю Україною потрібного їй військового оснащення. При цьому, на думку парламентарки, рішення Білого дому – це ще один крок США, аби розворушити сплячу Європу.
Хоча ми розуміємо, що процеси вже давно пішли, і ми маємо величезний оптимізм стосовно якраз наслідків саміту в Гаазі НАТО, тому що ми розуміємо про і підняття якраз відсотків на оборону в країнах НАТО до 5%. Зрозуміло, що вона в різних країнах є поступово. Тому я думаю, що якраз оцей відсоток, який може йти, це організована якась має бути вже абсолютно спланована якраз організація, яка має бути далі на допомогу Україні, тому що ми розуміємо, що Україна готова, і президент України про це говорив, навіть в кінці червня передав у Сполучені Штати Америки навіть і список необхідного озброєння, яке Україна готова купувати, і перш за все це йде якраз про системи Петріоту і якраз і ракет до нього.
Більше про те, поставки яких видів озброєння Сполучені Штати поставили на паузу для України, детальніше читайте на Слава ТВ. Швеція оголосила про виділення військової допомоги для України на суму 130 мільйонів доларів. Це рішення уряд Швеції ухвалив у межах 18-го та 19-го пакетів підтримки. За словами міністра оборони країни Пола Йонсона, у новий пакет допомоги увійде понад 10 артилерійських систем «Арчер», які вже довели свою ефективність на полі бою. Крім того, Україна отримає засоби для далекобійних ударів, підводні системи, вантажівки, а також сучасні контейнерні комплекси, які дадуть змогу швидко і безпечно транспортувати оборонну техніку. Нагадаємо, у травні Швеція вже передала Україні пакет допомоги на суму понад 440 мільйонів євро. Детальніше про те, які сектори українського війська підсилює Швеція своїми пакетами військової підтримки, читайте на нашому сайті.
Північна Корея планує відправити до 30 тисяч солдатів на війну з Україною. За даними CNN, на нових супутникових знімках, які отримали журналісти, видно судно, яке стоїть на якорі у порту Дунай на далекому сході Росії. Саме туди раніше прибували північнокорейські військові. Очікується, що вони можуть прибути вже найближчими місяцями для участі у війні проти України. Експерти припускають, що посилення російських військ північнокорейцями може бути частиною підготовки до нового наступу. Раніше головнокомандувач ЗСУ генерал Олександр Сирський заявив, що Росія концентрує близько 110 тисяч військових у районі Покровська на сході України, де тривають активні бойові дії. Нагадаємо, вперше участь північнокорейських солдатів у війні Путін підтвердив лише у квітні цього року. Утім, спецслужби зазначають, що близько 11 тисяч північнокорейських військових вже воювали у Курській області і приблизно 4 тисячі з них загинули у боях з українською армією. Своєю чергою МЗС Південної Кореї заявило, що участь КНДР у війні – це насмішка над міжнародною спільнотою. Більше аналітичних матеріалів на цю тему читайте традиційно на SLAWA TV. Також у розділі «Європа» знайдете інші матеріали на тему, як балтійські країни, зокрема Естонія, вже протистоять гібридним російським загрозам. І на цю мить у мене все, що встигаю розповісти. Бережіть себе.